На Сумщині медичному директору однієї з лікарень Глухівської міської ради, який за неправомірну вигоду сприяв військовозобов'язаному в проходженні військово-лікарської комісії, повідомлено про підозру.
За даними слідства, до підозрюваного, який також є депутатом Шосткинської районної ради, звернувся пацієнт, який планував працевлаштуватись на підприємство. Відтак йому необхідно було пройти медичний огляд та владнати питання з військово-обліковими документами. Медик повідомив пацієнту, що самостійне проходження комісії призведе до призову в бойові військові частини, а сам процес є тривалим через значну завантаженість лікарів. Проте за тисячу доларів США медик гарантував вирішити це питання та відобразити в документах, що пацієнт придатний до військової служби лише у частинах забезпечення. Безпосередньо після одержання медиком тисячі доларів США його затримали правоохоронці в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Його дії кваліфіковано як вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Це частина третя статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Згідно чинного законодавства України, затриманому на хабарі медику може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Досудове розслідування триває.